Що, якби я сказав вам, що існує настільки потужна молитва, прихована протягом століть, що вона може змінити ваше фінансове життя неймовірним чином? Практика, яка поєднує віру, квантову енергію і божественну силу, обіцяючи процвітання, достаток і навіть несподівані дива. Для багатьох це може здатися фантастикою, але є вражаючі свідчення людей, які завдяки відданості та вірі пережили радикальні зміни у своєму житті. Уявіть, що ви перебуваєте у скрутному становищі, і раптом двері відчиняються, борг сплачено, з'являється професійна можливість або навіть несподівані гроші надходять на ваш рахунок. Це реальні історії трансформації, які інтригують навіть найскептичніших. У цьому відео ми розкриємо всі деталі цієї особливої молитви, її таємниці та причини, чому її повторення вісім днів поспіль є настільки ефективним. Ми дослідимо не лише те, як її практикувати, але й те, як вона пов'язана з глибокими концепціями універсальної енергії, що пояснюються наукою та духовністю. Але чи може кожен досягти таких же результатів? І як щось таке просте може мати такий глибокий вплив на вашу фінансову реальність? Історія молитви, яку ми обіцяємо розкрити, настільки ж інтригуюча, як і повідомлення про процвітання, яке вона породила. Вперше ця практика була виявлена в манускриптах, що належали древньому духовному ордену. Ці манускрипти були пов'язані з концепціями маніпулювання квантовою енергією та духовністю, поєднанням, яке інтригує як науку, так і віру. В основі цієї молитви лежить ідея, що слова мають силу, силу, посилену наміром і ретельним повторенням. Згідно з історичними записами, ця молитва століттями зберігалася в таємниці, передавалася лише серед найпобожніших членів цього ордену. Чому? Вони вірили, що сила молитви може бути змарнована або використана не за призначенням, якщо нею широко користуватися. Однак в останні роки доступ до інформації та бажання змінювати життя призвели до того, що ця таємниця була відкрита світові. Ключовим моментом тут є повторення молитви протягом восьми днів поспіль. Ця практика узгоджується з концепцією енергетичного резонансу, створюючи певну частоту, яка притягує процвітання і достаток. Принцип простий: слова, повторювані з вірою, створюють вібрацію, яка резонує з універсальними енергіями, підключаючись до так званого божественного потоку. Надихаючі історії зміцнюють легітимність молитви.
Одна з них розповідає про малого бізнесмена, який у розпал фінансових труднощів отримав несподіваний контракт після молитви. Інша історія розповідає про сім'ю, яка знайшла стабільність після багатьох років фінансової боротьби, пояснюючи ці зміни силою молитви і віри. Ці історії не просто збіги обставин, вони є прикладами того, що може статися, коли енергія віри узгоджується з конкретними діями. Більше того, поширення цієї практики, здається, посилює її ефект. Деякі люди повідомляли, що, навчивши молитися друзів чи родину, вони відчули позитивний вплив не лише на своє життя, але й на навколишнє оточення. Цей каскадний ефект є доказом колективної сили віри та позитивної енергії. Приділіть кілька хвилин глибокому диханню, щоб тіло і розум вирівнялися. Практика вдячності перед початком також дуже важлива, оскільки вона налаштовує вашу енергію на достаток, якого ви прагнете. Наприклад, ви можете подякувати за три речі у вашому житті, навіть якщо вони здаються незначними. Це відкриває двері до божественного потоку і готує ґрунт для того, що має відбутися. Якщо ви новачок, підпишіться на наш канал, щоб отримувати наші трансформаційні молитви, а щоб зробити цю молитву ще більш потужною, напишіть її в коментарях. Я приймаю процвітання в своє життя і активуйте цю потужну енергію прямо зараз. Почнемо. Тепер, з відкритою душею і серцем, повільно і з наміром промовте наступну молитву. Я закликаю силу Всесвіту з найвищого Божого дозволу прийти мені на допомогу в цей час. Нехай сили творіння благословлять мій шлях, приносячи процвітання, достаток і божественне світло. Я приймаю божественний потік у моєму житті і дякую за несподівані гроші, які приходять на мій шлях, благословляючи мій дім і мою родину. Протягом наступних восьми днів нехай багато грошей прийде і залишиться, перетворюючи мою реальність з радістю і миром. Я вірю в силу добра, в безмежну любов і в здатність перетворювати неможливе на реальність. Нехай так і буде, з Божою благодаттю. Я закликаю силу Всесвіту з найвищого Божого дозволу прийти мені на допомогу в цей час. Нехай це звернення буде як насіння, посаджене в родючий ґрунт віри, полите довірою до чогось більшого, що веде нас. У цю мить я уявляю золоте світло, що м'яко спускається з нескінченності, огортаючи кожну частину мого життя, освітлюючи моє серце і розширюючи моє розуміння безмежності Всесвіту і його нескінченних можливостей.
Я відчуваю, як ця перетворююча енергія вільно тече, розчиняючи страхи, тривоги і невидимі бар'єри, які колись здавалися нездоланними. У її присутності я відмовляюся від своєї рішучості і розкриваю обійми, щоб отримати все, що належить мені по божественному праву. Я приймаю божественний потік у моєму житті і дякую за несподівані гроші, які приходять на мій шлях, благословляючи мій дім і мою сім'ю. З кожним словом я відчуваю вібрацію вдячності. Мій розум наповнюється яскравими образами, мій дім переповнений радістю, мої близькі, які сміються за щедрим столом, комфорт від того, що я можу допомагати і ділитися з тими, кого я люблю. Я приймаю це благословення з розпростертими обіймами, бо знаю, що Всесвіт відповідає на мою довіру щедрістю. Все, що приходить до мене, є символом потоку вселенської енергії. Це не просто гроші, це засіб, за допомогою якого я здійснюю мрії, долаю виклики і створюю значущий досвід. Кожного дня з наступних восьми я з нетерпінням чекаю на несподіванки з серцем, сповненим вдячності. Я знаю, що благословення перебувають у русі, що вони проявляються таємничим і досконалим чином, керовані вищою мудрістю. Я вірю в силу добра, в безмежну любов і в здатність перетворити неможливе на дійсність. Нехай так і буде, з Божою благодаттю. Любов, як вища сила, підтримує все. Коли я пов'язую свою віру з любов'ю, я відчуваю себе непохитним. Добро, яке вічною рікою тече всесвітом, проходить крізь мене, розвіюючи сумніви, зцілюючи рани і створюючи нові можливості там, де раніше була лише невпевненість. Перетворити неможливе на реальність означає повірити в невидиму силу, яка діє поза межами нашої досяжності. Це розуміння того, що існує мережа енергії, яка сплітає нитки нашого життя, вирівнює зустрічі, створює рішення і виводить на світло те, що колись здавалося загубленим у темряві. Я залишаюся твердим у цьому переконанні. Моя віра непохитна. Я бачу, як відчиняються двері, з'являються нові можливості і творяться чудеса. Кожен мій крок підтримується силою, яка веде мене, ніби весь Всесвіт змовився на мою користь. Нехай божественне світло і надалі керує моїми кроками, освітлюючи мій шлях і привносячи в моє життя все повноцінне, прекрасне і благословенне. Нехай буде так, нині і на віки віків.
Нехай благословення Всесвіту будуть моїми супутниками, нехай гроші прилітають, як легкий вітерець, і перетворюють не тільки моє життя, але й життя всіх, хто перетинає мій шлях. Процвітання – це не самоціль, а нескінченний потік щедрості і любові. Вдячність Божественному за те, що дозволив мені бути частиною цього вселенського танцю достатку і світла. Молитва – це не просто набір слів, це практика трансформації. Щоб посилити її вплив, візьміть до уваги наступні поради. Практикуйте вдячність до і після молитви. Дякуйте за достаток, який вже є у вашому житті, і за те, що ще попереду. Поєднуйте молитву з конкретними діями. Знайдіть способи включити цю енергію процвітання у вашу повсякденну діяльність, наприклад, ділитися чимось позитивним або здійснювати невеликі акти щедрості. Візуалізуйте достаток, який приходить до вас. Уявіть конкретні сцени, наприклад, отримання несподіваного чека, успіх у проєкті або вирішення фінансової проблеми. Ця молитва більше, ніж прохання, це зобов'язання перед собою вірити в краще, довіряти божественному потоку і діяти цілеспрямовано. Ця практика – не магічний трюк, а спосіб узгодити свою енергію з безмежними можливостями Всесвіту. Зробіть це звичкою, і ви зможете відчути трансформацію, яка виходить за рамки грошей, трансформацію, яка торкнеться вашого здоров'я, ваших стосунків і вашого внутрішнього щастя. Наприкінці восьми днів поверніться сюди і поділіться своїм досвідом у коментарях. Нехай ця молитва стане тим зерном, яке розквітне у вашому житті, приносячи океан благословень і радості. Нехай ця молитва стане тим зерном, яке розквітне у вашому житті, приносячи океан благословень, процвітання і миру. Вірте в божественну силу і в свою здатність перетворювати реальність. Практикуйте, діліться і святкуйте прийдешні зміни. Нехай так і буде. До нових зустрічей. Поцілунок світла.